CYBERION крокує Україною. Сьогодні ми відкриваємо вже двадцять п'ятий клуб мережі CYBERION і ще шістнадцять клубів будується. І ми з нашою командою вважаємо, що найкрутіші результати чекають на наших партнерів, які планують відкриття у невеликих містах. За нашими показниками та активності в соціальних мережах ми бачимо, що молодь зі всіх куточків України бажає відкриття CYBERION навіть там, де вони ще не відкриті. Тож нагадую, друзі, ми в Обухові і ми відкриваємо новий CYBERION. Летимо на відкриття!
Do. She didn't know about me and I didn't know about Sue. I opened up the messages and had to hit the Zoom. Turns out the girl was really a dude. Nigga think he slick back till I slip.
Друзі, ну а зараз я хотів би познайомити вас з нашим партнером. Це Максим. Максим – власник клубу Обухів, наш партнер, який зробив цей неймовірний заклад. З Максимом у нас дуже довга історія. Він дуже довго наважувався на те, щоб відкрити свій власний клуб. І я хотів би познайомити вас з його історією. Максим, ну що, розказуй, який шлях був, чому прийняв рішення відкривати саме кіберспортивний клуб, чому обрав саме нішу кіберспорту і як довго ти на це наважувався?
Це така довга історія. Е, В дитинстві я сам грав в Counter-Strike, е, їздив на турніри. Е, І в мене була мрія в Обухові відкрити такий великий комп'ютерний клуб, бо були такі маленькі, офісне приміщення на двадцять П К. Е, Була колись така мрія, ну потім якось воно все забулось. Пройшов час, і так все склалось, що ми почали з друзями їздити в Київ в комп'ютерний клуб, е, ловить ностальгію.
Угу.
Е, понравилася ця нова атмосфера, нова ера комп'ютерних клубів, що тут так все гарно, інтер'єр, все продумано, є е, вентиляція, кондиціонування. І ми з друзями почали обговорювати це як бізнес.
Угу.
Цікаво було, як це все працює. І так сталося, що у нас було своє приміщення в Обухові. Півроку я вивчав цю, цю тему, продивився всі ютуби, все, що можна було дізнатись про комп'ютерні клуби. Ну і десь через півроку ми наважились, з вами зустрілись, і отак от ми підписали з вами договір.
Да, я пам'ятаю, я пам'ятаю перший раз, коли ми приїхали на це приміщення, воно ще було не розділене на два приміщення, це була суцільна площа біля п'ятсот квадратів, да?
п'ятсот, так.
п'ятсот квадратів. Я п'ям-, пам'ятаю, як ми заходили через інший вхід, який з дуже, дуже такими крутими сходами, було важко спускатися, але коли ми зайшли, просто неймовірне реально приміщення.
Да, крутими.
Величезна стеля, десь вона трішки менше, десь величезна, різні рівні, дуже багато конфігурацій тут можна було реалізувати. Я пам'ятаю, як ми одразу при нашій першій зустрічі вже намалювали плюс-мінус цю ж схему.
Да, плюс-мінус так же і було.
Вона у нас одразу була, і якби реалізація прям точ-в-точ, все, як ми зробили. Давай ми проведемо маленьку екскурсію і подивимось на цей клуб, щоб люди зрозуміли масштаб цього проекту.
Да, звісно.
Ходімо. Ну що, Максим, давай пройдемося по технічним характеристикам приміщення, скільки квадратів, скільки П К зараз, наскільки можемо розширитися і ще якась, можливо, цікава інформація.
У нас тут двісті квадратів, е, двадцять п'ять П К, чотири консолі, одна віп-зона, е, ну, от окрема кімната з PlayStation. Е, ще доставлять будемо дев'ять П К. Загалом три-чотири П К е, буде і чотири консолі.
Розкажи, будь ласка, про цю зону, яка зараз не задіяна, що тут плануємо. Ми вже про це трішки поговорили на інтерв'ю, але давай от більш детально розкажи.
Да, цю зону ми залишили для кухні на в майбутньому. Зараз ми подивимось, що хочуть люди. Е, і плануємо там зробити кухню. Може, зробимо якісь бургери і тому подібне.
Да, давай, Макс, розкажи, що тут у нас.
Так, тут плануємо зробити ще столи з нерж-, з нержавіючої сталі. Тут ми придумали вже витяжку, і тут будемо, якщо що, готувати бургери. Тут буде холодильники, ну така буде кухня у нас.
Макс, ну що, розкажи, туса буде? Головне питання, яке цікавить всіх, тому що ну, з такими площами, я думаю, можна організовувати якісь приватні івенти.
Так, е, туса буде, у нас є запит, е, хочуть зняти клуб на ніч. Так як я вже казав, у мене є свій коктейль-бар. Е, ми привеземо сюди свого бармена, зробимо коктейльну карту і знімають клуб на ніч. І у нас буде тут готуватись коктейлі, і буде такі, така туса.
Це також крутий кейс, до речі, ми до цього це ніколи не робили, але це ніяк не впливає на нашу філософію, тому що це все ж таки окремий закритий івент, який не буде ніяк впливати на наших гравців і не буде їм заважати. Тому круто. Слухай, ми чекаємо на фото, відео, звіти з твоєї туси, будемо дивитися з радістю. Я сподіваюся, що тут буде прям круто.
Да, обов'язково зробимо.
Розкажи, будь ласка, про вентиляцію. Що тут зроблено, на що звертали увагу і чи задоволений ти результатом?
Так, вентиляція не дешеве задоволення. У нас тут приточна витяжна вентиляція з рекуперацією, все в автоматичному режимі, тому тут буде затишно.
Це дуже важливо, це дуже важливо, адже, я думаю, як гравець клубів ти розумієш і на власному досвіді бачив, відчував, як це погана приточна витяжна вентиляція, відсутність повітря, не та температура, ну це просто жахіття.
Так. Так, так. Це дуже, це дуже важ-, важно.
Back, got my lick back, turn a nigga to a Knick-knack. I moved on, dropped a couple of songs, and then I went and got signed. Now it's twenty twenty-one.
Okay, I just feel like this is the perfect opportunity.
Друзі, е, вітаємо вас на відкритті вже двадцять п'ятого Кіберіону загалом по всій Україні. Сьогодні ми в місті Обухів, дуже круте місце. Дуже, е, я дуже радий, що так багато людей тут люблять кіберспорт, люблять турніри і прийшли реально потестити себе і показати клас. Я сьогодні бажаю удачі, нехай переможе найсильніша команда. Сьогодні у нас турнір мікс, міксуємо вас. Е, Ми чекаємо від вас порозуміння, чекаємо крутих емоцій, не, не кричимо, якщо, <laughs> якщо сильно хочеться, звісно, чуть трішки можна, але не ругайтеся, робіть все класно і сподіваюся, що все буде круто. Вітаю вас з відкриттям Кіберіону. Сподіваюсь, вам все сподобається. Ласкаво просимо. З відкриттям! Ласкаво просимо!
Yeah. Life is breezy. My gal bad like Riri, bad like M J, lot like hee hee. Backside look real peachy, your girl backside on Rakishi. <laughs> That's cheeky. My young birthday icy. It ain't cold out, it's freezing. No. Wait, that's just me. <laughs> That's my G.
Слухай, ну а розкажи, будь ласка, ми вже е, один тиждень тут відкриті, я то знаю результати, але давай для наших глядачів розкажемо, як Обухів, е, ну це загалом маленьке містечко в порівнянні з тими містами, де ми зараз відкриваємося частіше за все, але як тут реагують люди, який потік, як тобі результати?
Так. Ну, все супер. Повні, кожен день повні посадки. Так як в Обухові нема такого подібного нічого. У нас із розваг тільки кафе, ресторани, більше піти нікуди.
Угу.
Тому від, Обухів відреагував чудово, всі в захваті. Я ж кажу, що повні посадки кожен день.
Це, це дуже важливо, дуже важливо те, що реально конкуренція, хоча і є, є маленькі клуби, але вони не того рівня.
Так.
Слухай, мені знаєш, що дуже сподобалося в клубі, е, оця віпка при вході. Розкажи більш детально, давай про залізо, про зони. Давай почнемо з нашої прошки. Що тут у нас?
Прозона у нас на десять П К, процесор ай п'ять, відеокарта сорок шістдесят Ti, преміум периферія від Asus і монітор двісті вісімдесят герц.
Як е, гості, чи задоволені потужністю заліза?
Е, дуже задоволені, кажуть, таке, такого вдома немає, тому будуть приходити грати.
Ну, ходімо до буткемпів. Що там у нас на буткемпах? Ось і наші два буткемпи. Максим, розкажи про них детальніше.
У нас два буткемпа, один звичайний, один про буткемп. В першому буткемпі у нас ай п'ять процесор, сорок шістдесят Ti, двісті вісімдесят герц монітор і периферія від Asus.
В ProBootcamp у нас триста десять герц, відеокарта сорок сімдесят і ай п'ять процесори.
Все, як завжди, потужно та за стандартами. Ну, а тут у нас сховалася зона геймера.
Це, звичайно, у нас зона на п'ять П К, тут у нас відеокарта на сорок шістдесят, сто вісімдесят герц монітори і ай п'ять процесор. Периферія від Asus.
На моїй пам'яті це найменша геймер-зона у наших клубах.
Да. Ну, у нас буде доставлятися ще дев'ять П К гейм-зони трошки пізніше.
Boys don't want to see me. Wait. I give you notes, I'm doctor, you patient. I raise the bar, but I do not weightlift. I drop the bars, I told you don't weightlift. I'm at the bar, I drop the location. Hang with the stars, I cop the new spaceship high. Who's top dog, man, that ain't so high. Bark too loud, but there ain't no bite. It's the same old guy, man, that ain't no lie. My gal bad like Riri, bad like M J, laugh like hee hee. Backside look real.
А я ще знаю, що тему хотів би підняти. Розкажи, будь ласка, про свій досвід. Я знаю, що в тебе є заклад в Обухові, у тебе великий досвід ведення власного бізнесу. Розкажи про свій бізнес, як він, чи допомагає тобі той досвід, котрий ти там отримав, і що ти плануєш перейняти з того досвіду і додати, підкріпити це нашу франшизу.
У мене є заклад «Добробар» називається, це коктейль-бар. У нас є там коктейлі, кухня, своя бургери. І він мені допоміг управління.
Угу. Операційна діяльність, я думаю.
Операційна діяльність, да, мені допомогла, тобто вся стройка пройшла і все гладко вийшло. Планую тут зробити на майбутнє якусь кухню, так як, ну, у нас є бургери, вони рахуються у нас в Обухові одні з найкращих. Тому будемо дивитись, в майбутньому зробимо тут кухню і будемо пробувати.
У мене дуже цікава історія про твої бургери. Ну, що вона не така прям цікава, але вона дуже показова. Коли наші системні спеціалісти приїжджали, технічні спеціалісти приїжджали на налаштування твого клубу, ти їх пригощав бургери, вони приїхали і кажуть: слушай, ми такі бургери скуштували, просто найкращі.
Так, так. Да, так же саме персональний менеджер, коли приїжджав, обучав е- наших адміністраторів, також я пригощав, то казав, що таких ще не куштував і е- казав, що ви також поціновувач бургерів, тому сьогодні, може, вас теж при...
<laughs> Да-да-да. І без бургеру нікуди не поїдемо з Обухова, поки не скуштуємо це чудо.
пригостимо. Добре.
Дуже, дуже круто. Прикольно, що ми зможемо доповнити наш формат, тому що ми завжди досить гнучкі в наших форматах, і ми пропрацьовуємо нові напрямки у нашій роботі. І дуже круто, якщо ми зможемо інтегрувати в нашу бізнес-модель подібний, подібне виготовлення там продуктів на місці. Це буде дуже цікаво. Мені дуже цікава ця історія, тому, друзі, слідкуйте. Можливо, дуже скоро CYBERION буде ще й крута бургерна. Можливо.
Да, да. Чому б ні?
<laughs> Чому б ні?
Які плани? Які плани, Максим? Що робимо далі? Що думаєш, як воно буде розвиватися? Як відчуваєш?
Зараз ми відкрили двадцять п'ять П К чотири консолі. У нас ще є зона, де ми можемо доставити дев'ять П К, е, загалом буде три-чотири П К. І у нас ще є продовження приміщення, е, в які можна робити якісь окремі ще кімнати, буткемпи, можна робити якісь, е, кінотеатри, ну, кімнати з кінотеатром, можливо, автосимулятори, ну, є куди розвиватися.
Дуже багато направлень, да, які можна реалізувати, які будуть доповнювати бренд CYBERION однозначно. Чи відкритий ти до співпраці? Можливо, хтось із наших глядачів, у нього є якийсь бізнес, і він хотів би е, підсилитися брендом CYBERION і відкритися разом. Як ти?
Я не проти, звісно.
Круто, друзі.
Звісно.
Якщо, якщо у когось є крута ідея, що можна розмістити поряд з CYBERION, звертайтеся до Максима, звертайтеся до мене, я вам надам з радістю контакт, зв'яжетеся, і, можливо, це буде е, початок крутої історії.
Да. Партнерство — це завжди класно.
Партнерство однозначно це завжди класно. В цілому вийшов дуже цікавий кейс, і головне, що тут найнезвичайніше в цьому клубі, це його квадратура і простір. Ну а тепер я пропоную перейти до серця е, твого клубу. Е, я коли це побачив, мені дуже сподобалося, як ти це виконав. Давай покажемо нашу серверну та наше резервне живлення.
Це наша серверна, у нас, е, два провайдера, в майбутньому навіть може буде три, тому інтернет буде тут завжди. І саме, саме цінне це у нас, е, інвертор і безперебійне живлення з акумуляторами. дванадцять кіловат інвертор і двадцять чотири кіловата акумулятори. Ще у нас буде генератор. Безперебійне живлення у нас буде завжди.
Слухай, я дуже вражений цим клубом. Все дуже круто. Що найбільше мені подобається, це простір. Тут реально дуже затишно, і тут відчувається рука людини, яка вже працювала в бізнесі, яка знає, що хоче молодь, і це дуже круто. Я бажаю тобі успіху, бажаю, щоб цей клуб став найкращим у мережі, щоб показники були круті і щоб нові формати народжувались у нас разом в синергії, і далі ми будемо масштабувати це на інших наших партнерів. Друзі, дякую за увагу. Такий от вийшов клуб у Обухові. Дуже крутий, дуже стильний. Пишіть ваші коментарі, як вам такий проєкт. І чекаємо на відкриття в інших маленьких містечках України.
I don't. They claiming he body. The whole time it was somebody else. Finesse bringing real back. He be speaking his mind. That boy with the shit. These rap niggas pitiful. They be ready to kill you over a bitch. Hold up. I come around, niggas go put they hoe up. Quit asking questions, bitch, shut up and roll up. Roll up. She eat the dick till she throw up. Ugh. He tried to diss me to blow up. Boom. I'm V V S to the flow up. Ooh. Pinky ring look like a donut. I do this shit for them niggas who solid and free all them real ones who gelling that Beaumont.
Приходь, грай та перемагай!
Damn, they can't do nothing with them. Beefing with who? It ain't.